Всіх вітаю із магазина Sinsay. В цьому огляді буду показувати акційні пропозиції у відділі Home. Все для дому. Навіть ось така подушка, я здивувалась, різдвяна, вже йде зі знижкою. Зараз дістану, покажу. Різдвяне все везуть і везуть <laughs> в Sinsay. Я хочу показати, тут є акція на цій різдвяній поличці. Ось такий автомобіль, подушка автомобіль різдвяна. За 169 гривень, мінус 50% знижка. Не знаю, чому її так оцінили. Ось така подушка, гляньте, зі знижкою. Двох Sinsay робила огляди на оце акційне, у них є такі позначки, що акція. Тут чомусь не поставили, тому треба, так, знаєте, кожен цінник дивитися. 169 гривень коштує така подушка 50 на 40. Також знижка на неї 50%. Гляньте, яка подушка. Це що, чи лисичка, чи собачка, м'яка іграшка, виходить, подушка два в одному. І ще ось оці жолуді, щось їх не розбирають. Бачите, скрізь є у всіх трьох магазинах, де я робила огляди, 129 гривень, вона просто якогось маленького розміру, тому, мабуть, не всім вона до вподоби. А ну ось оці більш цікаві. Тут Hello Kitty, до речі, іграшка. Ну, я маю на увазі подушка така в формі Hello Kitty за 349 гривень, а на неї знижка аж 10%. О, ця наволочка симпатична, з грибочками за 99 гривень. Гляньте, така вона як м'якесенька, начебто із овчини зроблена, а на неї 63% знижка. Получається розмір 45 на 45. Непогана позиція, також мені ніде вона не попадалась, порозбирали, мабуть, в інших. Так, постільна білизна, тут так багато різдвяних малюнків, ніде такого не зустрічала. Ну, це я окремо буду огляд робити різдвяного. Зараз показую тільки акційне. 169 з такими оленями, з листочками. Мінус 63% знижка. Це Sinsay Baby, 100% котон, двохстороння постільна білизна. Бачите, на одну сторону вона буде зелена, на іншу біленька з малюнком. Так, і я хочу, розміри півковдра 100 на 135 і наволочка 40 на 60. Гляньте, такі різдвяні малюнки красиві. Ой, взагалі не бачила ще таких. Це, мабуть, новинки поприходили. Буду вже завтра робити огляд, буду вам все показувати. Аж самій цікаво стало. Покривало не порозбирали. І таке покривало 140 іде розмір на 200. Ціна 259 гривень, прошите з їжачками. А тут що намальовано? Вони ще й різні, а тут якісь песики намальовані 259. Є навіть з чого вибрати, слухайте. Так, куди їх покласти? І знову 259, а тут лисички намальовані. А я думала, там ті також зі знижками. Ні. Ні, ці без знижок. От, виходить, їх три види. 259 гривень. Може, воно один вид, да? Просто як малюнком різним загорнуто. От прошите таке покривало, коштувало 659, коштує зараз 259 ціна. Я хочу прочитати ще склад.
100% поліестер, але все-таки воно таке, знаєте, як і покривало одіяло. Таке легеньке одіяло, я маю на увазі, можна навіть вкритися. Пов'язка на голову з одинорогом за 119 гривень, мінус 20 на неї знижка. Вона йде тут на липучці. Ну, така звичайна пов'язка на голову. І ще такі блокнотики з Куромі також ідуть зі знижкою. Хтось їх діставав за 119 гривень. Travel. А, ні, це, слухайте, це дзеркало для подорожі з Куромі. Гляньте, воно, я думаю, що таке важеньке. Ще, мені здається, воно як на магнітах. О, будь ласка, ось таке дзеркало, гляньте, яке класне, велике, зручне, можна його так поставити. Штори є на знижках, причому багато видів. З оцих почнемо. 239 гривень, мінус 60% знижка. Розмір 140 на 260. Вони такі, як бархатисті, і бачите, на них малюночки, де котики. Ось такі вони, як вілюрові, отак назовемо їх. 239 замість 600 гривень. Далі, ці як тюль, 159 гривень, мінус 65% знижка, 140 на 260. Тут от на крючки такі треба вішати. Що я хотіла сказати, що малюночок є. Бачите, намальовані як сердечки якісь. Ну, ось так, рожеві, симпатичні. 269, отака темна штора, 140 на 260 іде зі знижкою. Птахи намальовані, квіти. Вона взагалі чорна і от такі на ній малюнки різноманітні, зелені, ну, різні. Далі 359, я таку навіть ніде не бачила, ось оцей малюнок. І рожевий, і зелений, також як квітковий такий принт. Ціна 359, мінус 40% знижка. Так, 140 на 260. Далі 189, оцю тюль я бачила. Вона така гарненька, прикрашена такими, як пухнастими, не знаю, різнокольоровими штучками. Вони тут як нашиті начебто. Ось вона так буде виглядати. Також розмір такий же, 189, мінус 51% знижки. Покажу, бачите, яка тут тісьма така зроблена, на вішати на крючки. Кошики. Кошики є на знижках. Хочу цей великий показати. Якось воно тут одне на інше. 129 гривень, тут як з дитячим таким малюнком, ручки, начебто яка шкіра. Ось так виглядає, 129 гривень, 30 на 30 і на 30, квадратний. Ну, просто тут його до кінця не випрямили, тому не дуже видно, який він. І ось такі кошики. Ось, з грибочками. Гляньте, я такий також ніде не бачила, дуже симпатичний. Він довгий, виходить, да? Не такий от, ну, круглий, я маю на увазі в довжину. Дуже симпатичний. Так, оцей кошик, ціна 129 гривень, на нього знижка 52%. Показую. Він також як бархатистий, ну, треба випрямляти. Ось, будь ласка, дуже-дуже непоганий.
На знижках на кошиках іще ось така лисичка за 129 гривень. Гляньте, яка симпатична. А ну, ось оцей з грибочками цікаво. Також зі знижками, також 129 гривень. Ще хочу глянути, тут так багато килимів, але щось на них чи знижки не поставили ще. Так, немає знижок на килими. Гномів тут залишається все менше. Ось такий гном. Він як в осінніх кольорах за 99 гривень, мінус 41% знижки, замість 169. Можна прикрасити його якось і під ялинку поставити, на мою думку. Далі 119 гривень. Ось такий годинничок коштує, мінус 50% знижка. Так, ось такий, як, не знаю, мені здається, як в дитячу, да, кімнату він іде. Також зі знижкою мінус 50. Тут іще ось ця капібара, до речі, є. За 169 замість 239. Це капібара, а що це таке взагалі? Так, а це, я не знаю, як свічник чи що? Капібара. Так, не зрозуміло взагалі, що це таке. А ну давайте прочитаємо. Це коробка для хустинок. Нічого собі. Отак хустинки ззаду діставати. <laughs> Цікаво, за 129 гривень. У формі капібари коробка для хустинок. А глянь, такий красивий ось цей гном-свічник за 99 гривень. Дуже красиво виглядає. І ось така, як декорація, за скільки? За 45 гривень. Ой, ну дуже красиві ці гноми, прям дуже. Фартухи, малюнок осіннє листя, гарбузи. Фартух розміром 79 на 65, знижка 53%, 79 гривень. Також повідривали цінники, єлі знайшла. Так, цей також відірвали ось такого малюнку. І ще хочу показати, є така скатерть, слухайте, красива дуже. Точніше, ранер довгенька, 50 на 150, тут 100% поліестер, знижка 41%, 99 гривень. Тут в розгорнутому виді буде дуже гарно виглядати з цим малюночком. За 99 гривень. Ставки, бачу, під тарілки є акційні. Хоч би дістати. Така цупка, а це дитячі такі малюночки, якісь написи, 59 гривень, 60% знижка. Вона така, знаєте, прям цупка і міцна. Кухоль ось такий їжачок, ніде мені не зустрічався, хочу показати. Гляньте, який симпатичний. Причому мені навіть коли і знижки не було, його не бачила. За 79 гривень 39% знижка. До речі, в нього зручна оця ручка довгенька. Це точно. От коли довга така ручка, то зручно. Ще знижка. Ой, така сова прикольна, але на неї немає знижки. Це її от звідси хтось перевісив. А тут у нас знову їжачок. А це що таке також на знижці кухоль? 69 гривень. Всього-навсього. Давайте роздивимося, що це у нас. А, як кит, да? Кит, мені здається, 69 гривень. Красиво, да, з хвостиком. Так, далі.
Ще ось, а це він же 69 гривень. Так, грибочки ці по 99, такі як скрізь, чи якісь інші, не пам'ятаю. Лисичка є. Ось це прям кружки, такі як емальовані кружки. 47, ой, 79 гривень, 47% знижка. Ось така, ну, з таким як написом осіннім. А ось ці без знижки чомусь. І далі ще ось яка є зі знижкою, з лисичкою. Також кухоль 99 гривень, 34% знижки. Всередині такого сірого кольору. Слухайте, такі якісь цікаві, да, пропозиції. Взагалі симпатичні ці чашечки різноманітні. А, там ще, бачите, як гарбуз. О, внизу дістану. Є такий прям гарбузом зроблена з зеленими листочками за 99 гривень, також іде зі знижкою. І всередині така помаранчева, яскрава. Ой, а ось оце грибок, я такого не бачила ніде. Гляньте, яка цікава, 99 гривень, не було ніде в інших. Ну, чи мені так не попадалось? Треба наверх голову піднімати, щоб знайти щось зі знижками. Ось тут я побачила помаранчевий цінник. Ой, ця симпатична тарілочка на два. Ці всі грибочки я вам на знижках показувала. Я тут ще дещо понаходила, хочу показати. Так, отака десь була тарілка, да? За ціною 159 гривень, вона йде зі знижкою. А ось ці дві дуже класні, особливо ось такого плану. Вона зроблена як з якогось каменю, не знаю. Я таку собі купила на знижці схожу. Мені дуже подобається ось цей матеріал. Ну, тут грибочок збоку намальований, 119 гривень, мінус 50% знижка. Причому їх так багато залишилось. Вони такі важенькі, знаєте, як на тацю схоже, можна щось таке поставити. І ось отака на два ділення дуже красива, слухайте, зі знижкою йде 99 гривень, мінус 48%. Дуже гарна пропозиція. Так, оці я показувала, не буду повторюватись. Мені здається, тут повинна бути ця тортівниця зі знижкою. Ні, не приклеїли. А ну, ось отакі. Це ж також. І тут ні, немає знижки. А на цю тортівницю. Ось так все стоїть, знаєте. Багато всього. О, 159 гривень з грибочками тортівниця йде на знижці. Також гарна пропозиція. Ой, до цієї тарілочки, ну, така ж композиція, 69 гривень, серветниця. Такі я показувала, були по 59. Оця симпатичніша. Взагалі цей малюнок дуже, дуже класний. Тут як таця, ось оця з двома тарілочками. Тарілочки важкі, скляні, таця дерев'яна, 189 гривень, мінус 51% знижки. Навіть, мені здається, це як форма для запікання. Вони такі важенні. А ця форма з гарбузами. О, гляньте, зі знижкою йде 189 гривень, 51% знижки.
Банка для зберігання в формі їжачка. Так, тут силіконова така вставка є, широка так. Ну, можна навіть покласти печиво якесь, да, в цю баночку. От вона йде зі знижкою, причому їх тут багатенько, 159 гривень, знижка на неї 41%. Всі ці чайники в формі гарбузів також зі знижками. Десь помаранчеві були, десь білі. Тут є всі 129 гривень, білий. 129 гривень помаранчевий, помаранчевий один більше подобається. Оцей мені колір подобається, такий з крапленням, таким як сріблясто-сірим. Красиво виглядає за 129 гривень. Ще є в формі лисички банка, глянемо зараз. А, і в формі жолудя також зі знижкою. Я так думаю, ні, жолудь іде без знижки чомусь. <laughs> А лисичка така вже гарна. За 129 гривень, як і їжачок зі знижкою. Дозатор у формі грибочка за 99 гривень, 48% знижка. Дозатор є. Мені здається, ще й була склянка такого виду, але склянок не залишилось. Ще ось такі фоторамки, як гарбузом зроблені, по 59 зі знижкою. А тут аж 60% знижка. Це підвішувати. Це, мабуть, ще був на Великдень, да? Цей зайчик чи кролик. Ну, ось така як декорація. 59 гривень, мінус 60% знижка. Косметичка, а точніше пенал такий з гарбузом, з золотими малюночками за 59 гривень, мінус 50% знижка. Ще є фотоальбоми. Memories написано, спогади. Ну, також тут як оці осінні листя, фотоальбом, ціна зі знижкою. Так, щоденник, взагалі-то, це 79 гривень, мінус 53% знижка. Давайте глянемо. Він виглядає прикольно, такі білі аркуші з грибочками. Так, розмір. Так, тут 80 аркушів іде, А4 розмір. Ось така пропозиція. Гаманці йдуть по 159 гривень зі знижкою, якийсь бегемот. Бегемот намальований. Ось оці саме зі знижкою за 159. Ось таку чашку, як з Хеллоуіна, велику, такий прям кухоль, я не знаю, що з нього й пити, з такого <laughs> великого за 99 гривень можна купити з таким малюночком. 41% знижки. Дошка в формі груші із дерева акації 119 гривень. Так, дошка для нарізання 119, мінус 50%. Скільки нового прям поприходило, гляньте, яка красива подушка. Треба робити огляд на різдвяне, це точно. Діють акції на одяг, я показувала, огляд робила акційних пропозицій. Залишу в першому закріпленому коментарі Посилання на відео, а тут, от, бачите, 189, наприклад, така іде в смужку, як утеплена кофта. Багато всього є, он штани, наприклад, за 169. Я залишу посилання, я не в цьому магазині робила, в іншому Sinsay, але там було також багато всього на знижках. Он є джинси по 289 гривень. В якому магазині я робила огляд, адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Всім дякую, що дивитесь. Хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Всім пока!